Майнкрафт, але я маю бути чудовим мером, частина одинадцята. На моєму каналі двісті два підписника. Хоч ви і спізнились на два дні, але ж ви й набрали на два підписника більше. Тому нова ціль — це триста підписників до двадцять першого червня. двадцять першого червня в мене буде день народження. Мій знайомий М шість сказав, щоб я побудував маленьке підприємство, тому я засіяв все наше поле пшеницею. Також я побудував мельницю. Там зберігається пшениця та перероблюється вона в борошно. Так як я будую маленьке підприємство, я ще побудував завод. Звичайно, тут ще поки що нічого немає, але нам скоро повинні завести все, що потрібно для нашого заводу. Ще до нашого заводу полягається труба. До мене приїжджали люди з міста та говорять, що хочуть пустити рельс через наше село в якесь місто. Тому я вирішив побудувати ось таку гарну зупинку. Вона вигляна... виглядає чудово, зроблена в українській палітрі. На цьому все. Дякую за увагу. І якщо ви хочете підтримати Оленівку матеріально, переходьте в мій телеграм-канал. Дякую за перегляд. Всім пока-пока.